двадцять тисяч повісток. Укрпошта продовжує відправляти листи щастя. В той же час уряд змінює правила вручення повісток. Що буде, якщо не забрати повістку від Т Ц К з пошти? Чи можливо відмовитися від повістки та за яких умов вона вважатиметься врученою? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від вісімнадцятого липня працівники Т Ц К мають право розсилати повістки поштою. Раніше деякі ЗМІ повідомляли, що Кабмін виділив понад сімдесят один мільйон гривень на централізований друк дев'ятисот тисяч повісток до кінця року, які надсилатимуть рекомендованими листами.
З метою зміцнення обороноздатності держави виділити Міністерству оборони сімдесят один мільйон вісімсот двадцять тисяч гривень для проведення централізованого друку повісток про виклик резервіста або військовозобов'язаного до районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу, які сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і направлення зазначених повісток військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням із описом вкладення і повідомленням про вручення.
Станом на вересень, за даними керівника Укрпошти Ігоря Смілянського, поштою було відправлено понад двадцять тисяч повісток.
Доправляємо. Ці листи нічим не відрізняються від судових повісток, документів або штрафів за порушення Пе Де Ер, які ми доправляємо.
Проте нова постанова Кабміну передбачає, що лист повинен мати позначки «Повістка Т Ц К» і вручити особисто. Ба більше, на повістці має бути електронний підпис начальника Т Ц К та спеціальний ку ар-код. За допомогою ку ар-коду через додаток «Резерв плюс» військовозобов'язаний зможе перевірити, чи повістка справжня. Повістку поштою надсилатимуть на ті адреси, які військовозобов'язані вказали під час оновлення даних. Такі листи надсилатимуть усім, незалежно від того, оновив військовозобов'язаний дані чи ні. Якщо дані не оновлені, повістка прийде за адресою реєстрації.
Прохання до людей поставитися з розумінням. І ще раз, якість доправлення повістки чітко корелюється з якістю адреси, яка була надана в системі Резерв Плюс або Оберіг. До речі, навіть є адреса Мелітополь. Зрозуміло, що зараз, на жаль, ми туди не можемо доправити повістку, але сподіваюсь, що завдяки Збройним силам України рано чи пізно ми це зможемо зробити. Тому так розсилаємо. Чіткий контроль кожної повістки, вони всі номерні, вони захищені. Тобто це конверт, який захищає особисті дані майбутнього призовника, все чітко моніториться, кожен день відслідковуємо.
Раніше повістка вважалася врученою навіть тоді, коли військовозобов'язаний її не отримав, проте нещодавно Кабмін змінив правила вручення повісток поштою.
Тепер рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» доставлятимуть адресатові особисто. В разі відсутності адресата за місцем проживання, працівники пошти залишатимуть повідомлення в поштовій скриньці або інформуватимуть його телефоном. Якщо протягом трьох робочих днів після інформування адресат не з'явиться для отримання листа, поштовий працівник ставитиме позначку «Адресат відсутній» за зазначеною адресою, і лист буде повернено відправникові.
Тобто на отримання рекомендованого листа військовозобов'язаний має три дні. Якщо він не прийшов, лист повертається з позначкою, що адресат не мешкає за цією адресою. Якщо ж відмовився отримувати, то повертається з відповідною позначкою. Ба більше, повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою і навіть якщо людина відмовилася отримати поштове відправлення або якщо особа відсутня за адресою місця проживання Повідомленої Т Ц К під час уточнення своїх облікових даних. Про це зазначала і заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також повідомляла, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звертати увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток. Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від пис-, від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про, е, форму вимог зміст, е, встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона, ну, зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце. Тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, десятого липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не десяте липня, нехай сімнадцяте, так, бо сімнадцятого будуть поштою відправляти.
Мгм.
Рахується дата чотирнадцять днів, тобто має пройти чотирнадцять днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до Т Ц К Та С П.
Мгм.
Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Примітно, що якщо рекомендований лист, в якому була повістка, загубиться з вини поштових служб або сповіщення про необхідність прийти на пошту, забрати листа загубиться через несправність поштової скриньки, у чоловіків, яким були направлені повістки, все одно можуть виникнути певні проблеми та непорозуміння з Т Ц К. Як розповіла в коментарі T S N ua адвокатка Марина Бекало, яка спеціалізується, зокрема, і в питаннях мобілізації, Т Ц К буде керуватися тим, що їм надійшло від Укрпошти.
Якщо там буде помітка, що громадянин не перебуває за адресою проживання або відмовився, то вони будуть вважати, що повістка була вручена. Якщо навіть і в повідомленні буде зазначено, що не прийшов, не має значення, з поважних причин чи не з поважних. Т Ц К буде розглядати це як факт вручення повістки. Т Ц К та С П не буде вважати поважною причиною неприбуття, якщо скринька була пошкоджена або чоловік не отримав повістки. Для Т Ц К та С П байдуже, чи була пошкоджена поштова скринька, чи було повідомлення про необхідність отримати рекомендованого листа на пошті. У Т Ц К буде документальне підтвердження: або не з'явився, або відмовився, або не перебуває за місцем реєстрації. Т Ц К буде дивитися на те, що у повідомленні Укрпошти.
За словами адвокатки, не виключені ситуації, коли людина фактично не отримала листа.
Наприклад, Т Ц К та С П складає постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Через десять днів вона набуває чинності та передається до виконавчої служби. Виконавець зобов'язаний відкрити виконавче провадження і далі здійснювати заходи, накладати арешти на банківські рахунки та інше.
Що робити, якщо не ухилявся, але повістку не отримував? На це питання Марина Бекала відповідає, що особа, відносно якої складена ця постанова, має право на оскарження.
Наприклад, порушена процесуальна складова цієї процедури. Наприклад, що не з його вини у неналежному стані поштова скринька, якщо йдеться про багатоквартирний будинок. Скаржник може документально підтвердити, що поштова скринька не з його вини пошкоджена, скласти з представниками ЖЕКа чи О С Б Б акт про пошкодження або надіслати скаргу в Укрпошту, що повідомлення не було. Тобто зафіксувати факт неотримання або порушення процедури, факт пошкодження скриньки або її відсутності. Це знадобиться для того, щоб оскаржувати постанову в суді. Я думаю, що це буде підставою для суду.
Також, за словами Марини Бекало, не виключено, що рекомендований лист йшов до адресата занадто довго та не через вину військовозобов'язаного були порушені терміни, вказані у повістці.
В такому випадку можна написати скаргу до Укрпошти та довести, що військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К не з власної вини. Можна запросити дані про відправку та доставку листа. Першим прийдуть повістки тим, про кого є дані в реєстрах. Це, як правило, ті, хто оновив дані. Їх простіше викликати. Знайти дуже важко буде тих, хто не має місця реєстрації. Треба проводити роботу, з'ясовувати місце роботи, надсилати повістку на місце роботи.
Після отримання повістки військовозобов'язаний повинен прийти до Т Ц К протягом семи днів. Серед поважних причин неявки до військкомату є смерть близької людини, перебування на стаціонарному лікуванні, стихійне лихо. А за ігнорування повістки, яка надійшла поштою, можна отримати адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку за статтею двісті десять КУпАП. Розмір штрафу за це становитиме від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Також порушника можуть подати в розшук з метою затримання і доправлення до найближчого відділення Т Ц К та С П для складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. А вам вже надходила повістка поштою? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.